Мирного всім неба! Це канал Мій Всесвіт. Мене звати Вікторія. Ми приїхали в свій заміський будинок на дачу, де не були два тижні. І, чесно кажучи, я трішки занепала духом, тому що бур'яни вимахали за ці два тижні, немов скажені. Знову все зеленіє, але зеленіє не те, що хотілося би. Трава заполонила всю ділянку, і там, де щось посаджено, і тим паче там, де нічого не було. Навіть вже й землі не видно, так все заросло. Я обійшла ділянку, вона в нас величенька, і так трішки руки опустилися подолати всю цю траву, яка повилазила, де тільки заманеться, і поміж квітами, і поміж плиткою. Але як не засмучуйся, а роботу робити потрібно. Якщо згадати, скільки роботи я зробила одна минулого року, ось такими лопухами довелося боротися все літо і осінь. І не тільки лопухи. Довелося вирубувати і випилювати багато порослі, особливо бузина, та й хміль заплів усе навкруги. Тож пилка була моїм основним інструментом тогоріч. Але, звісно, не тільки випилювала, але й викошувала косаркою, а ще більше працювала руками, просто виривала, намагалась вирвати все з коренем, так, щоб більше не росло. Тож руки мої, ой, які були натружені та боліли все, все літо та осінь. Сподіваюся, що цього року чоловік зможе допомогти. Тож, якщо порівнювати з минулорічним станом ділянку, то в цьому році, можна сказати, трішечки легше. Тож, геть смуток і беремо себе в руки. Роботи багато, але кому ж її робити, якщо не мені. Закочуємо рукави та йдемо працювати. Чоловік рубає дрова, ну а я займаюся бур'янами. Трішечки довириваю біля городу, бо трава піднялася вже дуже висока. Зараз не вирву, наступного разу вже й не зможу.
Я взагалі хотіла вже в травні переїхати з дітьми, жити постійно в будинку, але у дитини раптово намалювався виступ, до якого їй потрібно готуватися, тож ми поки що проживаємо у місті. Звісно, не так багато роботи можна зробити, коли приїжджаєш лише на вихідний. Ну, то вже як буде. Будемо наздоганяти ціле літо. Роботи вистачить на весь сезон. А цього разу потрібно висадити усі ці рослини. Дещо я купила і привезла свою розсаду. Вона малесенька, та нічого, нехай вже зростає у ґрунті. А купила я е, трішечки кущиків та квіточок. Тут в мене айва, вейгела, йошта, червонолисна ліщина. Це в мене довго стояли у стаканчику традисканція та каланхоє, тож вирішила, нехай воно сидить у ґрунті. Піон молоденький паросток, там ще фіалочки кущик. Малесенький-малесенький барбарис, це в подарунок дала продавчиня. Вона живе неподалік від нас. На жаль, зараз вона не займається так продажем, як раніше, тому взяла небагато те, що було на даний час. Це теж моя розсада. Там календула, ехінацея, нещасна цибулька, яка падала з підвіконня. Чи то із-за дронів, чи чоловіка, який дуже їх виглядав, хотів збити. Так, ну і що там ще? Дзвоники, мак. Все це буду висаджувати. Ой, ще треба тут траву повирубувати та перекопати. Цю ділянку заскородити. Минулого разу перекопали, треба було відразу заскородити, але вже сил не було і часу. Тож буду робити це зараз. На жаль, у нас немає дощів. Дощів немає, а бур'ян лізе. Там, де все посапала і підготувала, он повилазило вже якесь зілля. Ну нічого, зараз знову приберу. Та буду висаджувати. Головна радість, <laughs> що в мене збереглися рослини, які я залишила два тижні тому.
Дуже за них переживала, але висадити вже не було змоги, тож я занесла їх у сарай, добре полила, приморозилось трішечки листочок, бо були заморозки, але в цілому рослини вижили. Це сантоліна, яку я е, укорінювала взимку. І гілочку також пухиреплідника. Ось так він вже підріс, тож я дуже радію з цього. Ну і колеус теж чудово виглядає.
Донечка травку рве між плиткою. Отам вже прорвала від калітки. Зараз тут дориває. Вона дуже погано рветься. Така прям вросла, да, дацюнь? І тяпка її руба, і руками рве, моя ти золота. А другу дитинку попросила нарциси позрізати, поки я висаджую рослинки. Вона мені позрізає усім нарцисам голівоньки, вже відцвівші. Такі в мене помічниці, робітниці. Да, Златусік? <laughs> Отак от позрізаємо і нехай нарощує цибулинки. Листочки залишаємо.
Ну, а чоловік завершив рубати дрова та трішечки покосив у дворі та біля воріт, бо наступного разу можемо і не заїхати. Тож, продовжуємо працювати.